Вітаю всіх! Я хочу продивитись ще колоду воїнів щодо обстрілів і небезпек. Відразу скажу, по містам це потенційні небезпеки. Хто вміє думати і розуміє, що є потенційні, які можуть не програтись. Якщо вони не програються, завжди радію, це класно. Розумійте, що війна триває. Тепер давайте подивимось. До кінця тижня, з дванадцятого по яке? дев'ятнадцяте. Ну, по вісімнадцяте. З дванадцятого по вісімнадцяте. На тиждень, на оцей тиждень небезпеки щодо обстрілів. Мене цікавлять. Тиждень. Україна на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте, на оцей тиждень, де оці всі перемовини, обстріли. Обстріли, ситуація по обстрілам по країні загалом. По містам в мене є. Дивіться профіль. По країні тенденція по обстрілам, яка буде оцей тиждень? Ну, що буде? Що буде в нас? Дивимось. Вночі домовленості лізуть все по колу. Все мурижиться по колу щодо домовленостей, не очікуйте від них вау результату. Руйнування. Кінцевий результат. <clears throat> Майте на увазі, що небезпеки залишаються. Блазень. Тобто, на дні колоди навіть блазень – це робота П П О, навіть можуть бути збиття, сюди ж все це. Далі, відношення до ситуації. Відносьте серйозніше, бо розмови розмовами, перемовини перемовинами, але затуманення башки, обстріли є, руйнування буде. До речі, якщо казати про обстріли, жіноча енергія – це можуть бути пов'язані з жінками лікарні, пологові. Тут це лікарні, поліклініки, лікувальні заклади, фінансові установи, все, що пов'язано з ресурсами. Майте на увазі, небезпеки є, вони нікуди не відходять і руйнування по країні будуть. А ну, ступінь цих руйнувань. Давайте, витягну одну карту. Ступінь руйнування по країні на цей тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Ступінь руйнування, який буде. Подивимося, яка карта випаде. Ступінь руйнування. Ох, дивіться. Випадає король кубків. По-перше, увага, Кривий Ріг. Відразу. Що мені йде? По-друге, залежить від його дій напряму. Колісниця.
Ракетний обстріл під, е, як сказати, є загроза ракетного обстрілу. Давайте подивимось. В тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня буде обстріл з стратегічної авіації України. О, з дванадцятого по вісімнадцяте травня буде обстріл стратегічної авіації України. Мені цікаво, що мені випаде зараз. Ну, це відповідь так. Вони накопичуються, вони думають, концентруються на цьому. Вони думають, коли. Мені показує, що буде. На жаль, мені показує, що дійсно буде. Робота П П О активна. І знову ж таки обережно прифронтові. Прифронтові прикордонні області. Знову таки, прикордоння через вас транзит. Не забуваємо. Угу. Ух. Енергетика, світло, ресурси, дьявол випадає, можуть довбати. Війна триває. Нечесна, хитра, ось вам, будь ласка. Вони можуть. Околиці, там, прикордонні області, через вас все одно летить. Чомусь вони ви випадаєте, перш за все. Чомусь ви випадаєте. Активно. Ну, зрозумійте правильно, є балістика, є шахеди і насправді небезпека для всієї країни. Там, де особливо ГЕС, ТЕЦ є. Харків, Харківщина, ви розумієте, про що я. На днях зроблю це місто чудове. Я сподіваюся, щоб воно не прогла... не програлось, як було в березні одного року. Дуже хочу. Але загрози є. По факту вони є, і масований обстріл планується. Все залежить від дій, як будуть оці качелі. День сказати — це безглуздо. Дивимось по факту. Але я склоняюсь тепер, що це буде після п'ятнадцятого чомусь.